На початку заходу керівникам хімічно небезпечних об'єктів області було ще раз доведено, як потрібно діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних із викидом небезпечних хімічних речовин. Окремо співробітники управління Де Ес Ен Ес наголосили на дотриманні норм і правил облаштування, обслуговування та технічної експлуатації систем раннього виявлення надзвичайних подій та оповіщення людей у разі їх виникнення. Адже на Житомирщині розташовано двадцять чотири об'єкти, на яких зберігається близько тридцяти трьох тонн небезпечних хімічних речовин. У ході проведення семінару учасники мали змогу поспілкуватися із доповідачами та отримати відповіді на питання, пов'язані із безпосередньою діяльністю їх об'єктів. Практична частина заходу стала проведення показового навчання на одному з підприємств Житомира, де згідно задуму стається витік аміаку. Працівники заводу в засобах захисту органів дихання перекривають всі важелі, аби не допустити подальшого виливу хімічної речовини. Паралельно сповіщають рятувальників і до місця події прибуває відділення радіаційної та хімічної розвідки аварійно-рятувального загону та проводить розвідку місцевості прибором хімічної розвідки. В той же час відділення за допомогою бандажу ліквідовує порив трубопроводу аміачної установки в компресорному цеху. Для осадження хмари, яка утворюється при випаровуванні аміаку, прибуває черговий караул пожежно-рятувальної частини.
По задуму навчання розлив аміаку в цеху компресорному і дії персоналу нашого підприємства, в частності персоналу аміачно-холодильних установок та підрозділів аварійних ланок. Також були задіяні частини Міністерства по надзвичайним ситуаціям, хімічний підрозділ та підрозділ Ем Че Ес, також хімічний. Аварія локалізована, навчання проведені, оцінка получена найвища.